Віриме, што кілько лиш держати ся єдинства з канонічною православною церквою в Україні, бо вона у нас та церква, яка нас єднає з Христом. Всі остальні подставы мы не приймаєме, і зато сьме биті більше, чим сьме їли і пили. Но то не значить, што мы сказали: «Хорошо, раскольник, мы підеме з вами». Нет. Мы держимося єдинства, потому што мы розумієме, отпавши від істинної церкви, всі остальні діяння напрасні. То єсть люди, котрі пішли в секту розкол, уже можуть говорити, што хотять, всю Біблію на память знати, цитірувати, жонглірувати цитатами нич не стоїть, бо і сатана цитірує Священне Писання, будучи сатаною, і не п'є, і не курить, і не спить, но він сатана. Мы держимося древнього, потому што представляєте собі картину, коли наші люди відкривають старі книжкы, читають старый текст свободно, а люди з высшою освітою лиш вучать старослов'янську мову в університетах і там штось чуть-чуть знають. А у нас каждый чоловік церковный, православный тым володіє. І тим самым унікальность нашої ситуації, бо мы знаєме древній благодарный язык. Быв один случай, коли, хоча деякі сумніваються в тому, но Анна, дочка князя, київського князя Ярослава, была невестою короля французького. І коли вона йшла через Карпатську Русь, то на Карпатській Русі вона попала в один із монастирів, де ся подвизали монахи православні і нашого языка церковнослав'янського. То там вона купила од них Євангеліє у красивых каміннях обробленоє. З одного боку было по кирилиці, а з другого боку было написано по глаголиці. Таке був, проба была старых славян зробити собі язык. Неудачна проба, но была. І от то Євангеліє вона понесла у Францію, і на тому Євангелію королі Франції принимали присягу на королівство. Принимали присягу, но не знали читати. І от одного разу цар Петро Первый, котрый пішов у Європу вивчати там всі мануфактуры, йому королі похвалилися: «Ты видиш, у нас є старейша, старейша святыня. Правда, мы читати не знаєме, но але наші предкы казали, што то колись княгиня, імператриця королевна Анна нам то принесла». Якоє было удивлення французів, коли Петро відкрив Євангеліє почав свободно читати. Правда, была проблема йому читати глаголицю, но кирилицю читав легко. І так, даже Франція мала колись наш церковнослав'янськый язык или древній карпаторуськый язык як язык їхньої святыні, на котрій французы принимали присягу. Впрочем, є із древности у французів є одна така в них провінція, называється Рутенія, ну, буквально Русинія. І многі спеціалісты говорять, што наша назва русины могла перейти через Альпы із Франції і зустрітися у провінції Норика, то древня Римська імперія Норика, за котру споминає і літописець Нестор, што говорить, славяни, наші руські славяни впервые зафіксовані у Норикы, і так і называлися Норикы. Най буде различні тут гіпотезы, но главноє, што наш язык і нині уважаємый у Сербії, Болгарії, на Словакії, Чехії, у Польщі, ясно, в Україні нашій. На жаль, нововірці в Україні, так называють тепер, нововірці, почали вимагати змінити старокиївськый язык. Ну почому? А потому, што він недобрый. Ну, то ж старокиївськый язык, язык Києво-Печерської лавры. Вон з ним. Чому? А потому, што він свідчить про славну древню історію України Руси. А комусь то не любиться. Ну, як хотять. Молимося за Києво-Печерську лавру, щоб там Бог поміг удержати монахам свою святиню, то їх святиня, ніяка нічийна, она церковна, благодатна, одна з світовых святинь. І весь світ православный прикованый до тых событій, коли цілый світ уже осудив, як кучечка молоді із тыма плакатами «Геть московського попа» выскакують каждый день та третірують, тролять людей православных, котрі йдуть молитися. А потім свої ті плакаты провокаційні несуть напротив у монастир ПЦУшный, і там його складають, там їх кормлять, навірно, і фінансують, а потім на другый день знову беруть і йдуть, і выставляють. Наш владика Клімент, я його люблю деколи цитувати, узяв один плакат «Геть московського попа» і пішов туды і сказав: «Де вы діли мій плакат? Вертайте мій плакат». І він їх увів у ужасніше состояние, бо вони думали, што то ніхто не знає. А він пішов туды, де всі ті плакаты в ПЦУшному монастирьови сохраняються. Вот вам яка общественность, ніби общественность пішла протестувати проти монастиря. Кучка молоді, нецерковної, безбожної. Многі з них заявилися: «Мы язычники», другі казали: «Мы сатаны».
Мы їм всім відповідаєме, а мы християни православні канонічної церкви, а мы йдеме у Царство Божоє. Путь, котрый йде тернистый, да, б'ють нас, да, переслідують, но этим доказують, што мы выбрали добрый путь. Держимся сього путя, бо лиш так поступаючи, мы й туй, діти Божі на православному путьови, старокиївському і кирило-мефодіївську складеме вєдно і будеме держатися єдиної святої православної канонічної віры. І з Богом святым!